Вітер з полонини прилетіти не захоче все одно.
Піснями під гітару, з веслами у руках та посмішками на обличчях. Точнісінько, як справжні літні туристи, у Тернополі відстоювали право на можливість сплавлятись любителі екстремального відпочинку.
Ось приблизно так повинен виглядати справжній рафтер. Рятувальний жилет, шолом, весло та, звичайно, необхідний транспорт. Проте, чи матимуть українські туристи та екстремали можливість сплавлятись по карпатському Черемошу, наразі під загрозою.
Карпатам загрожує небезпека. Так звані об'єкти зеленої енергетики, малі ГЕС, на перший погляд цілком безпечні. Проте їх несанкціоноване масштабне будівництво може практично знищити легені України. У Закарпатській області на виконання програми комплексного використання водних ресурсів планується збудувати триста тридцять малих ГЕС. В Івано-Франківській області, за різними даними, планується будівництво від півсотні до півтори сотні малих гідроелектростанцій. До двох десятків заплановано у Львівській та Чернівецькій областях. Виконання таких планів означатиме фактичну смерть більшості карпатських рік та повне знищення сплавного туризму.
Будівельники апелюють, що в Європі теж все це будується, але в Європі одна гідроелектростанція, дослідження по її роботі проводиться п'ять-десять років. А в нас е, там комусь це прийшло в голову, і через три місяці він вже отримав всі дозвола і вже собі будує. Ну, приблизно так от у нас відбулося.
Тернополяни, які вже кілька років є активними любителями такого спорту та навіть організовують сплави, влаштували мирну інформаційну акцію, аби зацікавити громадськість не лише до такого виду відпочинку, а й до підтримки збереження карпатських річок.
Я так само проти цієї побудови цих труб, цих гідроелектростанцій, тому що, ну, це реально може призвести до поганих екологічних наслідків для наших Карпат і не тільки Карпат.
Я так спортивним туризмом займаюся вже років десять і брав участь у сплавах по Черемоші, і по Дністру, і по Стиру. Тобто загалом бачу ситуацію, що всюди, ну, занедбані наші річки, і тому є дуже актуальним дбати не то, що за чистоту їх, а навіть за фізичне збереження. Бо ми самі бачимо, що сталося з Дніпром, коли поставили там ГЕС, що затопили купа сіл. І таке саме може бути і в Карпатах.
Посеред міста на театральній площі при повному спорядженні туристи-екстремали сплавлялись на асфальті. Думка про те, що любителями такого відпочинку можуть бути лише дорослі та сильні хлопці, виявилась хибною. Серед рафтерів ми зустріли навіть кількамісячне маля.
Вона маленький турист, вона з народження, з молоком матері. Ну, ми будемо намагатися пропагандувати ці принципи, щоб не забруднювали Карпати, щоб не створювали там міні-ГЕС. Горе міністрам, Карпати туристам!